Сталося фантастичне, центральна пісня,
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
а за нею й чимало інших епізодів фільму «Пропала грамота» завірусилися в цих ваших тік-токах та ютуб-шортсах.
Горілки пити не будемо. Пампушок.
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра.
А ви помітили, на якому тлі співають її тут Миколайчук та Стригун? Ця малинова коругва з козацькою чайкою є надзвичайно важливою, інакше чому б вона з'являлася в ключових початкових кадрах фільму, і в наймематичніших епізодах, і в найдраматичніших, і навіть у титрах? Але чи помітили ви, що її завжди показують лише з одного боку? Другий її бік, ніби темна сторона місяця, постійно ховається від нашої уваги. Дивно, чи ж не так? І автори нам нічогісінько не пояснюють, що це за прапор такий, чому він настільки важливий. А що, якщо я вам скажу, що це одна з ключових козацьких реліквій, яку свого часу вкрали росіяни, і навіть Сталін наказував повернути Україні з Ермітажу, утім, вона іще й досі там. Як так сталося, зараз розповім, і страшний бік цієї коругви покажу. А ще розкажу чимало містичних і, відверто кажучи, чортівнячих історій, пов'язаних з цим фільмом, поки до розповіді про малинову коругву доберемося. Якщо, звісно, ви додивитеся цей сюжет до кінця. Адже ви дивитеся канал Культуртригер. Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, і був би вам вдячний за вподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. Щиро подякую за участь у важливому зборі групи 35. Подробиці в описі до відео. Історія створення пропалої грамоти сама по собі є міфом, сповненим майже містичних збігів і пророчих знаків. Здавалося, сам дух гоголівської химерії оселився на знімальному майданчику. Чи не найяскравішим свідченням цього стала історія з Леонідом Биковим. Видатний актор і режисер, майбутній творець блокбастера «В бій ідуть лише старики»,
Ой, у лузі, лузі, червона калина.
мав зіграти у фільмі чорта, або ж, як його названо в сценарії, дивного чоловіка. Проте в перший же день зйомок, сівши на коня, Биков невдало впав і зламав ногу. Цей випадок одразу обріс легендами, мовляв, сам нечистий втрутився, не бажаючи, аби його втілював на екрані улюбленець мільйонів, який обрав Україну за джерело творчої реалізації.
Ця чортівня стала своєрідним камертоном для всієї подальшої роботи над стрічкою, задавши їй тон непередбачуваності та містичного фаталізму. А знаєте, що дійсно цікаво? Биков таки доклався у дещо незвичний спосіб до створення цього химерного фільму, бодай на рівні тексту. Уже на першій зйомці Льоня упав з коня і зламав ногу, але якісь його репліки лишилися. Бикова замінив Володя Глухий, актор Львівського театру імені Заньковецької, розповів свого часу оператор стрічки Віталій Зимовець. Хоча офіційним режисером стрічки був Борис Івченко, справжнім її деміургом, серцем і душею став Іван Миколайчук. Його роль у створенні фільму була настільки всеосяжною, що сценарист Іван Драч уже значно пізніше скаже: режисером обрали Бориса Івченка, але насправді фільм робив Іван Миколайчук. Є в цих словах не лише визнання ролі видатного актора, але й дещиця гіркоти. Адже саме Драч був автором сценарію стрічки і вже, будьте певні, явно знав, про що каже. Вочевидь, саме Миколайчук і був автором тієї барокової химерії, дивовижного колажу з високого та низького, із політичної сатири та запаморочливих естетичних рішень, які, зрештою, і осіли в фінальному варіанті. Це все й задало стрічці настільки особливого духу, а ще неймовірну популярність у тік-токах уже в наш час. Адже я не раз зустрічав тезу, що всі ключові мематичні моменти фільму виникли або з імпровізації, або ж із Миколайчукового задуму.
Де ж вона в біса запропастилася, моя нова шапка?
На голові ваша шапка.
Ой, спасибі, соколики. Я тепер вам від самої цариці медяників привезу.
Фільм дійсно зітканий як строкате полотно, і чималу роль у його еклектичній цілісності відіграє музика.
А, дурень ти, дурень.
Розпрягайте, хлопці, коней.
Знову-таки, саме Миколайчук запросив до роботи над «Пропалою грамотою» тріо «Золоті ключі» у складі Марічки Миколайчук, дружини актора, Валентини Ковальської, а також прославленої нині у віках Ніни Матвієнко. І саме Миколайчук наполіг на використанні козацького маршу, що звучить лейтмотивом усього фільму. Дібрав він і народні пісні, і серед них, звісно ж, ось цю.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а це...
А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-рі-ра-та-та.
Ця річ, схоже, і стала локомотивом сучасного відродження слави цього фільму, завірусившись у тік-токах і аж настільки, що й московити не втрималися, щоб не вкрасти цю нашу пісню, запустивши щодо неї гидотний флешмоб.
Танцевала булка с маком, булка с маком, а ватрушка с кулебякой, с кулебякой, а эклерчик с пирожком, а ромбаба с куличом.
Що? Виключи. Яка кулібяка?
От цікаво, що на вашу думку сказав би про таку версію «Риби з раком» наш Іван Миколайчук? Напишіть у коментарі. Про танець «Риби з раком», ясна річ, знав і сам Микола Гоголь, який колекціонував українські пісні і активно листувався з їхнього приводу з Михайлом Максимовичем, першим ректором Київського національного університету, де я нині викладаю на факультеті соціології. Цю жартівливу пісеньку згадано в іншому його творі – повісті «Страшна помста». Певен, що переважна більшість миколайчукових знахідок також глибоко вмотивовані, хоча це й не просто відчитати з першого нальоту. Що ж, химерне полотно фільму дозволило приховати чимало натяків та напівнатяків, адже часи були непевні, а барокова естетика дозволяла такі хитрощі. Батько режисера «Пропалої грамоти» Віктор Івченко перед початком роботи пророчо сказав акторам: «Хлопці, це перший і останній фільм з оселедцями. Більше такого кіна не буде, так що будьте серйозними та обережними, не пропийте його». Що ж, навряд чи можна сказати, що Миколайчук пропив цей фільм, хоча знімальна група, судячи зі спогадів, таки добряче пускалася берега, та на стрічку чекала інша, не менш гротескна доля. Створена у 1972 році, «Пропала грамота» довго не могла потрапити до масового глядача. Після перегляду в Москві фільм негайно поклали на полицю на довгих 11 років і навіть наказали знищити всі копії. Формальним приводом для заборони стали сцени, зняті в Петергофі, де козаки Василь та Андрій потрапляють на прийом до цариці Єкатерини II. У первісній версії монтажу козак Василь давав ляпаса самій імператриці, що в Москві сприйняли як нечувану зухвалість і образу всього російського. Цієї сцени немає у фінальному монтажі, та навіть її заміна не дозволила протягнути фільм. Мабуть, були й інші причини, подейкують, що один із партійних функціонерів був дуже схожим на ось цього персонажа – чорта, але хто зна. Як на мене, політична зухвалість фільму далася взнаки. Адже Єкатерина II була і досі залишається одним із символів російського імперіалізму, і саме її рішенням у 1775 році було остаточно знищено Запорозьку Січ. Сцена, де простий український козак поводиться зухвало в її палаці, була прочитана совєтськими цензорами абсолютно правильно, як алегорія непокори України Московщині.
Це був символічний виклик колоніальній владі, замаскований під історичну комедію. Тому реакція була настільки жорстокою. А знаєте, що цікаво? У Гоголя сама сцена приїзду до Петергофа займає якусь дрібничку стосовно обсягу самої повісті. Ось я вам тут її цілком і зацитую, у перекладі Лесі Українки, між іншим. Сказавши се та отпочивши трохи, дід добув собі коня і вже не ставав ні вдень, ні вночі, аж поки не доїхав до місця та не віддав грамоти самій цариці. Там дід набачив усяких див, що стали йому розказувати надовго після того. Про те, як він був заглянув в одну кімнату, нема, у другу нема, в третю ще нема, в четвертій уже нема, та й аж у п'ятій уже зирк сидить сама в золотій короні, в сивій, новісінькій свитці, в червоних чоботах і золоті галушки їсть. Далі, як звеліла насипать йому повну шапку синицями, як, та всього й згадати не можна. А далі мова заходить вже за чортівню. Ось така куценька згадка, гротескний виверт про золоті галушки, цікава відсилка до міфу про Мідаса, вам не здається? Ну але й тільки. Ні вам ляпасів, ні Потьомкіна. Тож чіткий політичний меседж мали саме фінальні епізоди фільму. Але це іще далеко не все, адже історія порятунку пропалої грамоти не менш химерна, ніж її сюжет. Як ми пам'ятаємо, всі копії фільму фізично знищили. Залишилась одна єдина, завдяки якій цей шедевр і вижив. Рятівником стрічки нібито став Олександр Ляшко, високопоставлений партійний діяч, виходець із Донбасу, який з 1972 по 1987 рік очолював Раду міністрів УРСР. За спогадами Івана Драча, Ляшко, маючи доступ до архівів, зберіг у себе копію забороненого фільму. Він влаштовував таємні покази для вузького кола друзів, як то кажуть, під чарочку, примовляючи: а давайте цих казачків подивимось. Чи це не ще один виток чортівні, пов'язаний з фільмом? Адже цілком вірогідно, що саме з цієї комуняцької нички з особистого архіву одного з найвищих чиновників Української Совєтської Республіки вдалося відновити стрічку для показу на початку 80-х років. Ну, але від чортівні перейду нарешті до головної страви нашого сюжету – таємниці малинової коругви. Хоча у фільмі вона більше червона, ну але... Адже я вам показував, як початок пропалої грамоти невідступно супроводжується коругву. Ніби якийсь важливий, але загадковий непояснений символ. До речі, в Гоголевій повісті про жодну коругву не йдеться, тобто це ініціатива творців фільму. Від цього ще більше таємниче. Подібну коругву я помітив доволі давно, ще коли працював над сюжетом про Чорноморську вольницю, маловідому, але дуже цікаву картину з пізньої творчості Іллі Ріпина. Ось вона. Козаки на чайці потрапили в шторм, повертаючись із вдалого нальоту, і в смертельній небезпеці хтось бореться зі стихією, хтось підспівує кобзареві, а когось паралізував страх. Величезне полотно і знову козацька тематика.
І в час, коли український митець працював над цією річчю, він створив і ось цю копію з козацької коругви. Тобто митець приділив час і зусилля, ретельно перемальовуючи цю козацьку реліквію. І як ви можете переконатися, це вона і є наша малинова коругва з фільму «Пропала грамота». Хіба що в Ріпина, може, вона трохи інакшого кольору. Що ж, у фільмі цілком могли взяти якусь не надто достовірну копію. Адже для того, щоб митець мав змогу зробити цю копію, він мусив отримати дозвіл в архівах Ермітажу. Ця коругва довгий час була фактично забороненою до широкого експонування. Але про неї знав український історик Дмитро Яворницький, його добрий друг, з яким Ріпин листувався до самої смерті. І саме Яворницький допоміг йому знайти для вивчення справжній морський запорозький малиновий прапор. І не дивно, що саме цей прапор, ця малинова коругва, зацікавила історика та художника. Він мав глибокий символічний сенс. Адже це був головний прапор козацької морської піхоти, по суті, ключова коругва війська Запорозького низового у період, який і завершився зруйнуванням Січі. Саме це знамено затвердила або ж подарувала у 1734 році імператриця Анна Іоанновна для козаків Нової Січі. Прапор, на якому на малиновому фоні був зображений трищогловий бойовий корабель, а над ним фігури Архангела Михаїла зліва та Пресвятої Богородиці справа. А от на лицевій стороні прапора зображений той самий чортячий символ, який так ретельно уникали показувати у фільмі «Пропала грамота». Чорний двоголовий орел із зірками, а навколо нього геральдичні фігури святих. Ось це дуже важливе символічне навантаження, в яке варто копнути трішки глибше. Розміщення традиційних релігійних покровителів навколо центрального імперського орла було тонким, але ефективним прийомом легітимізації влади. Імперія надавала прапор, в центрі якого був імперський символ, тоді як традиційні релігійні покровителі зводилися до статусу ледь не другорядних. Навряд чи в козаків був вибір, мусили прийняти прапор таким. По каймі коругви проходив напис: «Сие знамя войско ея императорского величества низовое сделано коштом пехоты воюющей того же войска по Чорному морю, також по рікам Дніпру і Дунаю». І саме цей прапор серед істориків отримав назву морського козацького прапора, як ми вже це бачили на прикладі Яворницького. Утім, важливо враховувати, що його було даровано козакам як загальновійськовий клейнот. Цікаво й те, що, як свідчать історики, це був практично єдиний випадок, коли композиційну основу прапора становили не християнські символи – хрести, лики святих тощо, а засіб перемоги над ворогом, у цьому разі бойовий корабель. Під цим прапором козаки воювали в російсько-турецьку війну 1735-39 років, і цим самим прапором козаки користувалися аж до знищення Січі у 1775 році.
І ось тепер пригадайте початок пропалої грамоти. Цей так званий морський козацький прапор фігурує там у перші хвилини фільму, ніби позначаючи, що це єдині моменти, коли Січ іще актуальна, коли вона йде на борню під власним прапором. А далі розгортається сюжет із грамотою до цариці, і от що ж це за грамота така, і головне, хто саме її доставляв, це дійсно цікаві питання, і на них реально відшукати відповіді. І той факт, що ця малинова коругва зникає з обігу зі зруйнуванням Січі, вказує на конкретний період, до якого відсилає пропала грамота. А отже, і прототипів героїв є шанс відшукати. Ну погодьтеся, не кожного ж дня в період зруйнування Січі до Єкатерини козаки навідувалися. Хоча,
Передайте цариці, що до неї сам козак Василь з Диканьки приїхав.
Ой, ох і тхнеш від тебе. Мабуть, треба ячменю з'їсти, бо так незручно.
Петре.
ну тут історія темна, але якщо хочете, поміркуємо над нею разом вже в наступному сюжеті. А я підсумую тим, що введення цієї особливої малинової військової коругви у фільм «Пропала грамота» явно було чимось на кшталт антиколоніальної алегорії. А може іще й завуальованим натяком авторів стрічки на чергову російську крадіжку. І ось тут вигулькує Сталін, адже саме в розпал українсько-большевицької конфронтації 17 грудня 1917 року було опубліковано офіційне комюніке. І хоча повірити в цю цитату складно, однак я зустрічав її в кількох джерелах, що заслуговують на довіру. Отже, Сталін писав, мовляв, Український військово-революційний штаб у Петрограді звернувся до нас із проханням надати йому можливість обрати з Ермітажу та Преображенського гвардійського собору національні реліквії – прапори, бунчуки, грамоти тощо, які там зберігаються, та повернути їх Україні. Ці реліквії були відібрані в українців ще в епоху Катерини II. Їх вилучили і привезли до Петрограда як покарання за волелюбні прагнення України. Залишення їх у Петрограді, очевидно, є символом старої, ненависної всім нам залежності України, пише Сталін. Зважаючи на це, я за згодою з товаришем Луначарським, у віданні якого знаходиться Ермітаж і Преображенський гвардійський собор, вважав своїм обов'язком задовольнити прохання Українського військово-революційного штабу у Петрограді. Революційний уряд Республіки Російської урочисто повертає Україні її національні реліквії, несправедливо відібрані в неї грубою рукою Катерини II. Правда ж, гарна резолюція, особливо як на Сталіна.
Дивовижна риторика щодо ненависної залежності України. Але як усе обернулося в реальності? Козацькі реліквії так і залишилися в Ермітажі. Сталін у чергове забрехався. А Миколайчук та компанія, виходить, витягли ці українські клейноди під світло софітів, буквально вказуючи на російську крадіжку, яку навіть Сталін колись таки визнав. Отакий парадокс. Ну але ж хіба це не ще одна чергова чортівня, пов'язана з цим незрівнянним фільмом? Сподіваюся, в мене буде нагода розповісти вам іще кілька історій про нього. Ну а поки хочу подякувати нашим патронам та спонсорам на Ютубі. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. За невеликі внески на нашу діяльність вони мають доступ до десятків годин додаткових лекцій. Будемо раді бачити серед них і вас. Усі посилання є в описі до відео. Слава Україні!